Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, протести в Сербії, в Белграді, в Новому Саді і інших містах охоплюють інформаційно Європу. А протести набирають небачених масштабів як для Сербії, і це вражає, вражає і Сербію, і Європу. І суботній вихід студентів, фермерів, учителів, викладачів, представників інших верств населення настільки був масовим, що, починаючи від президента Сербії Вучича, завершуючи чиновниками, вони були шоковані кількістю людей, які вийшли на денні, вечірні і нічні протести в Белграді. І це стало новиною номер один для європейських ЗМІ. Зрозуміло, що найбільшу увагу протестам у Сербію приділяють французи, німці, тому що це поруч, це важливо. Більше того, якщо взяти з періоду югославських війн, то і Франція, і Німеччина брали постійну участь в тому, щоб брати на себе зобов'язання допомоги, а мирних переговорів, діалогів між різними сторонами. І не дивлячись на те, що ситуація на Балканах ніби якось уляглася, але вона постійно підкидає проблеми, вона пульсує, і це стосується не тільки Боснії і Герцеговини, найпульсуючої частини колишньої Югославії, де перелік і згусток проблем, здається, принципово ніколи не зможе бути вирішений. Однак ще однією такою складовою, безумовно, є Сербія. І тут не лише проблеми взаємовідносин Сербії і Косово, яке оголосило у дві тисячі восьмому році свою незалежність, а й, власне, сама Сербія. З одного боку, серби тяжіють історично до зв'язків з Москвою, з іншого боку, вони розуміють чудово, що їхнє майбутнє може бути лише з Європою. І таким чином все, що відбувається в Сербії, це те, що безумовно є пульсуючою жилою для всієї Європи. І це не просто важливо, це і з одного боку а, перспективно як для розвитку регіону, з іншого боку, це, не дай Бог, зриву якогось мирного процесу чи конфлікту, може бути початком нового витка протистояння, який буде розповзатися по Балканах і по Європі. Тому події, розвиток подій у Сербії досить актуально обговорюється в Європі, і він значимий для Європи і з точки зору нинішньої ситуації, ну і вже, очевидно, з точки зору перспективу. Люди піднялися проти корупції, піднялися за верховенство права. І та кількість, яка бере участь у мітингах, а мітинги проходять з листопада минулого року, вона весь час наростає. І це помітили, зокрема, французькі Ля Трибун, і дають досить такі поширені репортажі, і відео, і фото, і текстові. Точнісінько так, помічено це французькими виданнями і їх підрозділами в інших країн, зокрема ар еф ей, де пишуть про кількість учасників, хтось пише десятки, хтось пише сотні тисяч. Зрозуміло, що Олександр Вучич, як промосковський президент, весь час використовує механізми, щоб блокувати ці акції, однак справитися з ними він не може. Причому блокується доїзд до Белграда, транспорт блокується, можливість організованого підвезення блокується, але зупинити людей все рівно ніяких сил немає. От французька Le Monde пише про сотні тисяч, які виступають проти корупції, і те, що президент Вучич, скільки б не звертався він до нації, він не має авторитету. Мон нагадує про те, в який спосіб він став президентом завдяки корупції і фальсифікації на виборах. Тому очевидно, що він не може справитися з нинішньою ситуацією. Під час проведення мітингів і протестів трапляються різного роду ексцеси, як це було в нинішню суботу, коли в натовп людей в'їхала, в'їхав автомобіль, три особи були, зазнали дуже тяжких поранень, інші легких поранень, а водій автомобіля намагався зникнути, вступив у бійку навіть з поліцією, був затриманий. Затримці водія сприяли в тому числі протестанти, які, протестуючи, даруйте, які масово виходять на вулиці, причому заполонили весь урядовий квартал, а встановили навіть свій табір. Символом протестуючих є ця рука, Відкрита рука, її використовують як символ протестуючих ще з листопада минулого року. Ну і зрозуміло, що основною силою протестуючих є студентство. Студентство, яке дуже легко піднімається, і інформація про випадки корупції, про безправ'я, про а, дуже повільний розвиток слідства, от, яке пов'язано з трагедією в місті Новий Сад. І все це підігріває ситуацію. Люди весь час закликають до протестів. Кожен раз до протестів під'єднуються нові верстви сербського населення. І якщо взяти окремі події з листопада минулого року, то січень був найбільше гарячим, коли просто блокувалися ключові автостради в державі і завмирали, завмирав транспортний зв'язок, неможливо було рухатися, тому що більшість автострад і в Братиславі, і а, по а, Сербії були перекриті протестуючими, організованими протестуючими. Люди не приймають ту систему корупції і диктатури, яку весь час насаджує Олександр Вучич, президент, промосковський президент Сербії. І не дивлячись на те, що він вчергове, як я сказав, став президентом, все рівно населення, особливо молоді люди, заперечують і протестують проти цього. І тут будь-які а, події, які є свідченням чи корупції, чи безправ'я, вони миттєво викликають таку масову реакцію. А, зокрема, на цих подіях суботнього протесту до студентів, студентів доєдналися фермери, і в тому числі доєдналися і угорські студенти. І є тут причина, чому серед протестуючих в Сербії багато угорців. <clears throat> Справа в тому, як я вже сказав, причиною, а, яка породила цей <clears throat> рух протестний, стала катастрофа, обвал навісу в щойно відреставрованому вокзалі в місті Новий Сад. Це північ Сербії. Північ Сербії по напрямку до Угорщини, до Будапешта. Що це був за вокзал? <clears throat> Мабуть, ви пам'ятаєте, що минулого року до Сербії і Угорщини з візитом спрямувався голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Власне, він відкрив там в Сербії, в столиці, В Белграді культурний центр китайський, і в цей же день була відкрита залізниця, яка зв'язала Новий Сад як основний комунікаційний пункт із Будапештом. І тепер а, є залізниця, яка забезпечує прямий зв'язок між Белградом і Будапештом. А що це за залізниця? Це залізниця, яка починає свій початок в Греції, в портах Греції, які приватизовані, викуплені китайським бізнесом. І це одна із залізниць, яка покликана забезпечити свого роду проникнення китайських товарів на європейський ринок, а Будапешт – це свого роду такий транспортний хаб. І от в цій системі Новий Сад відігравав би одну із ключових ролей, як одних із основних залізничних транспортних центрів. І, власне, китайський бізнес і китайські інвестиції вкладалися в реконструкцію цієї залізниці, реконструкцію, зрозуміло, вокзалів, і в Новому Саді ремонтували, реконструювали вокзал, зробили в ньому навіс, і першого листопада минулого року цей навіс рухнув. Причому під собою а, похоронив п'ятнадцять цивільних громадян, які знаходилися на цьому місці. Ця трагедія миттєво а, дала відповідь на питання, як корупційними механізмами китайський бізнес, китайські а, особи посадові, в тому числі державні, корупціонували чиновників і сербських, і угорських. Однак на той момент уже, коли це стало зрозуміло, колишній мер Нового Саду Мілош Вучевич став прем'єр-міністром. І коли почався рух на захист прав людей проти корупції, а зрозуміло, що від початку Мілош Вучевич, прем'єр-міністр, відбрикувався. Однак двадцять восьмого січня після масових, наймасовіших, мабуть, в програмі цього проекту протестів у Сербії, він разом з двома міністрами мусив піти в відставку. І нині йде слідство по цій справі. І, власне, кожного разу, коли з'являється інформація про те, що хтось уникає відповідальності чи когось звільняють від арешту, а це підхоплює чергову хвилю протестів серед особливо молодих людей, студентів. Як відомо, студентство дуже креативне, і тому на цих протестах ми можемо побачити і кукли Мілошевича, і кукли Вучевича, і кукли Путіна. Тобто тут настільки е, широка креативна думка молодих людей, що це ще більше підхоплює протест, поширює його по всій країні, і сотні тисяч людей починають протестувати не лише в столиці, а просто по регіонах, по великих і середньої кількості населення містах. І, власне, нинішній протест п'ятнадцятого березня, він вразив а, Сербію своєю кількістю. Наметове містечко, яке а, розгорнуто в піонерському парку біля парламенту, ну, в Сербії, так як і в Києві, з одного боку парламенту Піонерський, з іншого боку Київський парк, а у Белграді це Піонерський парк, він так і зветься. До речі, в цьому парку розміщено містечко не лише прихильників протестуючих, а й прихильників, в тому числі Вучича. Поки що між ними ніяких протистоянь не було, однак уже говорять про те, що оцей механізм тітушок Вучич задіює проти протестуючих. Зрозуміло, що а, уряд звинувачує іноземні агентства, а, неурядові організації в тому, що вони фінансують протестуючих. Але, повірте, в такій ситуації, коли йде слідство, коли люди бачать, що їх просто намагаються надурити, це і без того розігріває ситуацію і піднімає і студентів, і, в принципі, всю Сербію на протест проти і Олександра Мілошевича, і уряду, і проти безправ'я. Бо не випадково люди проти корупції і за верховенство права. Інша річ, що в усіх відозвах, які можна побачити, організаторів цих заходів протестних, скрізь зазначається, що ми тут не для того, щоб захоплювати приміщення, ламати щось, крушити. Ми за верховенство права в державі і проти корупції і диктатури. Хоча а, в суботних протестах в тому числі з'явилися лозунги за відставку, в тому числі президента Олександра Вучича. Вже Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй навіть розглядала це питання і виступила з закликом до сербської влади дотримуватися прав громадян і не застосовувати силу проти тих, хто протестує в Сербії. І важливо й те, що Задіюючи ці механізми міжнародні, в тому числі відбуваються діалоги з президентом Вучичем і президента Франції, і попереднього канцлера, очевидно, майбутнього канцлера Німеччини, в тому числі і прем'єр-міністра Великої Британії. Тобто Вучича намагають, намагаються привести до тями, щоб ситуація не зірвалася, тому що події в Сербії можуть запустити серйозний маховик трагедії на Балканах, чого ні в Європі, ні в Сербії, та й в світі ніхто не хоче допустити, тому що розуміють небезпеку цього. А більшість протестів з листопада відбуваються біля парламенту. І причина тут зрозуміла, тому що це та жила, яка зв'язує виборця, громадянина із державною системою. Тому епіцентр, який діє біля свого роду штаб, біля парламенту в піонерському таборі, він весь час комунікує через електронні засоби інформації, соціальні мережі і здійснює організаційні кроки на проведення подібних заходів. В суботу до е, нації звернувся Олександр Вучич, президент промосковський, як я вже сказав, якого охороняють посилені наряди жандармерії. І, е, до речі, президентський палац оточений в тому числі технікою сільськогосподарською. Я вже казав про те, що серед прихильників Вучича є частина, в тому числі і фермерів, які підігнали техніку для того, щоб поруч із посиленими нарядами жандармерії, спецвійськ охороняти Вучича. В своєму виступі Вучич вказав на те, що в ході останніх подій майже два десятки людей отримали поранення від сутичок із жандармами, в чому, в тому числі було затримано майже п'ятдесят шість осіб, які вступали в сутички із правоохоронцями. Дякуючи Богу, жодна людина не загинула, і в цьому величезну роль відіграє організаційний штаб, який веде цю акцію і досить таки толково організовує і демонстрації, і пішу ходу, і мітинги з встановленням сцени, з управлінням процесу. І це дуже важливо, щоб організація ця відігравала роль в тому числі й комунікації з силовими структурами. І з одного боку влада розуміє, що протест наростає, а з іншого боку організаційні кроки, які роблять штаб організації протестів, вони утримують від прямого грубого протистояння, що дає можливість і шанс владі у нинішній ситуації дойти до здорового глузду.
На вчорашньому зверненні Вучич сказав про те, що він готовий йти на вибори, однак він не дозволить вулиці диктувати умови для державної машини. А, акція завершилася, але це не означає, що вчорашня акція завершилася, завершилися протести. Ця акція суботня додала ще більшого тиску на те, щоб влада ретельно відносилася до проведення слідства після трагедії, за наслідками трагедії в місті Новий Сад на вокзалі. І це важливо з точки зору того, щоб суспільство мало відповідну реакцію з боку влади. Якщо ж такої реакції не буде, вже очевидно, що режим Вучича буде знесено. Тому що кожна із наступних акцій, які відбуваються в Белграді і в інших містах, приростає кількістю, кількістю людей. На неї все більше і більше звертають уваги засоби масової інформації. Бо якщо січневі <clears throat> виступи передноворічні висвітлювали хіба що Німеччина і Франція, то на цей раз інформація охопила фактично весь світ. А в поєднанні з позиціями в Будапешті для багатьох складається враження, що Центральну Європу почне трясти. І, безумовно, це буде впливати на загальну міжнародну ситуацію і на континенті, і світу в цілому. Зрозуміло, що при поєднанні цих двох держав і масовості акцій, які відбуваються в Белграді і в Будапешті, можна що завгодно спровокувати, в тому числі розуміючи, якими фахівцями цих провокацій можуть виступати рашистські фахівці, які, з моєї точки зору, і без того підігрують і Вучича, і Орбана для того, щоб вони застосували силу і спровокували таке протистояння. Однак <clears throat> видно, що організатори обох протестів, як в Белграді, так і в Будапешті, розуміють, з ким ведуть справу. І тому ці акції досить добре організовані, аж до того, що в Белграді по завершенню акції, коли почали розходитися люди, то частина учасників, очевидно, що це серед тих, хто організовував, було продумано, почали прибирати територію. Це дуже яскраве свідчення того, що відбувається достатньо доладнє управління цим процесом, і можна очікувати, що влада змушена буде реагувати на це, в іншому випадку протести будуть наростати. Ну що ж, будемо стежити за подіями в Белграді. А наступну презентацію зроблю для вас про протести, які відбулися у Будапешті. Дякую за увагу. До нової зустрічі. До побачення.